Обман розкрито. Лише минулого року одружилося приблизно 305 тисяч пар в Україні. А значить, вони витратили на додаткові послуги десь 40 мільйонів гривень. Для однієї пари ми зекономили в РАЦСі 150 гривень. Беремо, економимо. Також 600 гривень за фото і відеозйомку, теж у тому ж РАЦСі. І 300 гривень на різні дрібнички, коровай, рушники. Але ось ця тисяча, зекономлена тисяча, все одно ніщо порівняно з тим, скільки можна зекономити на весільній сукні.
Сейчас я вам покажу, что случилось с моим платьем после первой и единственной химчистки.
У цій сукні Наталя вдало вийшла заміж. Плаття пережило брудний РАЦС, крадіжку нареченої та весільні танці. А от хімчистку сукня вже не пережила.
Под мышками полностью кружева полезли, тут все скатались. И я не знаю, платье вообще одноразовое, то есть оно испорчено.
Що сукня неякісна, Наталя запідозрила ще у хімчистці.
В химчистке мне сразу наотрез сказали, мы его не возьмем, аргументируя тем, что оно дешевое, кружева разлезутся сразу. Меня это, естественно, очень сильно возмутило, потому что покупала в очень дорогом салоне, и мне сказали, что это испанское платье с очень дорогими кружевами.
Наталя на свій страх і ризик віддає сукню у чистку.
Когда я его забирала из химчистки, я чуть не плакала. Оно вообще полностью потеряло вид. И приемщица мне еще в отместку сказала, что я же вас предупреждала, что это Китай, и оно разлезется.
І дорога весільна сукня із Іспанії виявилася одноразовою білою ганчіркою із Китаю.
И я подозреваю, что салон подсунул мне все-таки дешевку вместо фирменного испанского платья. И переплатила я так тысяч 5, если не больше. И я очень расстроена, и мне очень сильно обидно.
Щоб перевірити здогадку Наталі, ми з професійною швачкою пішли по весільним салонам, як звичайні покупці. Спочатку Світлана оцінить тканини, з яких шиють сукні.
Вот эта ткань шифоновая, она стоит 30 гривен. Креп-сатин 25 гривен на складе. Там гипер какой-то дешевый, бельевой. Себестоимость ткани 100 гривен.
Потім наш експерт перевірить якість самого пошиву.
И тут он ниточки. Его уже брали на прокат.
У нас проката нет.
А, какие-то нитки торчат.
Але нитки – це ще півбіди. Ось як зекономили на мереживі.
А, они даже не нашиваются, они наклеиваются. Ага.
А вартість такої сукні з мереживом, яке приліплено на тяп-ляп, 8,5 тисяч гривень.
Світлана порахує, найдорожче в цій сукні за 8,5 тисяч. Це корсет, який пошитий з гепюру.
В принципе, гривен 400, максимум 500, даже если это французское кружево, там надо маленький кусочек, можно вложиться.
Інші тканини і нитки ще десь гривень 350, ну і робота швачки.
Ну, платье обходится, ну, 2,5 это потолок.
А в салоні її нам пропонують в 3,5 рази дорожче, так само, як і інші сукні.
4600 такое платье бельевое. Вот если такое шить, не больше 1500.
І навіть на найдешевшу сукню ціна теж завищена майже втричі. 2300 у салоні, а в пошиві, скаже Світлана.
800-900 гривен.
Територія обману довела: за одну весільну сукню з вас деруть як за три. Та ще й якість у них, як у китайського ганчір'я. Як же не купити такий непотріб і не стати жертвою обману? Зараз про це нам розкаже власниця весільного салону.
Это как тест-драйв, вы имеете на это полное право.
Знайомтеся, Анна. Вона вже 10 років в цьому бізнесі і знає всі секрети. І перший, виявляється, дуже простий.
Мой совет всегда: при примерке платья нужно в салоне просить стульчик и садиться.
Так ви одразу побачите, наскільки якісні корсети у сукні.
Яркий пример неправильного корсета. Эти косточки, вот они выгнулись. Все, эта невеста один раз села.
Кісточки, що легко гнуться, в будь-який момент можуть зламатися і впитися у тіло. Тому обман в корсетах намагаються ретельно приховати.
Эти косточки выгибают, ставят на место, проглаживают утюгом, сдают в химчистку, и получается у нас практически новое свадебное платье. Но на вашей свадьбе, когда вы его оденете и сразу же сядете, у вас будет точно такая же ситуация.
Секрет номер 2. Щоб викрити дешеву сукню, треба дивитися на тканину та мереживо.
Это органза, которая самая-самая дешевая в закупке.
Такої тканини на дорогій сукні бути не може, інакше це обман.
А брендовое платье шьются на оригинальной французской евросеточке. Она тонюсенькая, легенькая, слегка тянется.
І подивіться на те, як пришито це мереживо.
Здесь же на китайском платье есть такие нюансы. Вот любители они у нас шить вот так, что кружево по краям все отходит. То есть, в принципе, вы видите, можно спокойно всовывать, да, сюда палец.
Та секрет номер 3. На примірці уважно розглядайте себе при різному освітленні. І перевірте, чи є у вашій сукні нижня спідниця. Інакше гості побачать все, що ви приховуєте.
Вот раз, два, три, пять колец все видны из-под этого платья. Шифон сверху просто одет круг, а нужно все-таки в платье было подшить жесткий фатиновый подъюбник.
Ну і наостанок поради від професійної швачки, як не переплатити за весільну сукню, якщо ви все ж таки купуєте її в салоні. Запам'ятайте, найбюджетніші сукні у виробництві грецького стилю. Їх реальна ціна десь 1500 гривень, бо для їх пошиття треба лише кілька метрів штучного шовку. Пишна сукня має коштувати приблизно 2500 тисячі. Найдорожча тканина на ній – це мереживо на корсеті та подолу. А об'єм створюється завдяки дешевому фатіну. І найдорожча сукня – гюпюрова. В залежності від якості тканини її ціна може складати від 3,5 тисяч гривень.